Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Альона, і сьогодні буде відео про ті косметичні продукти, які мені не сподобались, а в деякій мірі навіть розчарували. Слава Богу, їх не прям так і багато, бо все ж таки я намагаюся якось читати відгуки перед покупкою продукту, дивитись свотчі тощо. Тож, ем, все ж таки все, що я купую, мені в переважній більшості подобається, але трапляються неприємні ситуації, коли той чи інший продукт дійсно мені не підходить, розчаровує. Тому я хочу поділитися цим з вами, щоб, можливо, вас уберегти від непотрібної покупки. І давайте почнемо з перших засобів, так як вже весна, скоро літо. Взагалі S P F треба користуватися цілий рік, але все ж таки влітку ми приділяємо цьому більше уваги, особливо захисту не тільки обличчя від сонця, а також і тіла. Тож я хотіла показати ось ці засоби від La Roche-Posay у форматі спрею. Цей для тіла, цей для обличчя. Це я пробувала вперше, можливо, так, роки чотири тому, можливо, навіть п'ять. Тоді всі дерматологи, косметологи радили його як класний S P F у форматі спрею. Я його тоді придбала, мені також призначав його дерматолог. На той час він мені навіть сподобався, бо не було прям таких класних альтернатив, ем, легких S P F. Ем, зараз уже ринок перенаповнений, є багато варіантів, багато вибору. Я повторила цей, бо думаю, він ж мені колись сподобався. Але зараз все ж таки мені набагато більше подобається користуватися корейським S P F у форматі крему, аніж оцим, бо все ж таки він заважкий для обличчя, шкіра з ним ніби не дихає, тож рука до нього взагалі в мене не тягнеться. І наразі це вже не прям класний продукт на ринку. А щодо цього спрею для тіла, то у нього дуже насичений, важкий такий типовий запах S P F для, саме для тіла. І також він лежить на шкірі ніби такою масною плівкою. Дуже це неприємно, некомфортно, він як нібито не до кінця поглинається, особливо якщо на вулиці вітер, то таке враження, що все ніби липне до вашої шкіри, до відкритих ділянок шкіри, на які ви його нанесете. Тож також мені він не сподобався. І коли я його наношу, я взагалі не дуже гарно переношу жару, спеку, і мені здається, що мені нібито ще спекотніше з ним, коли я розподіляє його по шкірі. Тому також ні, також він мене розчарував. Не найкращий засіб. Ще один засіб для тіла, який подобається дуже багатьом дівчатам. Бачу, що багато хто його радить, користується. Я також думаю, ну блін, я також хочу спробувати, бо дівчата пишуть, класно пахне, там барбарисками, якимись цукерками, дійсно класно пахне, мені сподобалось, текстура мені сподобалась така гелева, але він перестав на мені працювати десь через місяць після використання. Перший місяць все було класно, ніяких нарікань взагалі, а потім просто, ну, він не працює. І ще плюс до того, якось він став після нанесення на протязі дня неприємно пахнути. Тож, дійсно, для мене це розчарування, бо так багато навколо нього гарних відгуків, але мені не підійшов. Я прям трошки навіть засмутилась. Також мене розчарували, прям дуже розчарували ось ці засоби для волосся від Davines. Це шампунь і кондиціонер із лінійки Momo. Це лінійка для зволоження волосся. Але такий просто якийсь сюр, цей шампунь, коли я ним користуюся, він сушить мені волосся. Як шампунь, який має зволожувати, сушить. Ну, це взагалі нікуди не годиться. І якщо його я ще можу якось колись використовувати там раз на тиждень, бо він більш глибоко очищує, при цьому не зволожує, хоча він на це направлений, то ось цей кондиціонер також для зволоження, взагалі він не справляється з цією функцією, плюс він страшне, як розпушує мені волосся, воно взагалі тоді, ну, його ніяк не приборкати. Плюс зволоження нуль, живлення нуль, якогось гарного ефекту від нього немає. Повне розчарування, і у обох засобів такий дуже специфічний аромат. Я навіть не знаю, на якого любителя може бути цей аромат, але точно не для мене. І ще один засіб для волосся, який прям мене розчарував, бо навколо нього дуже багато класних відгуків, дуже багато хайпу, дуже він популярний. Це е, спрей для волосся Dream Coat від Color Wow. Е, він заявлений як засіб, який має працювати у високій вологості, а саме не давати волоссю пушитися. Е, по-перше, його треба наносити прям дуже-дуже-дуже багато, щоб він працював. Це зовсім не економний засіб і він не бюджетний. Плюс до того, не дивлячись на те, що ви нанесли його вже дуже багато, висушили волосся, але якщо дійсно вологість висока, прям висока вологість, дощ, він не спрацює. Якщо у вас пористе волосся, пухнасте волосся, він не спрацює у високій вологості. І якщо у вас волосся не прям дуже сильно пушиться, це не прям сильна вологість, тоді, можливо, так. Але для, як я вже сказала, пухнастого пористого волосся у високій вологості це не якийсь там продукт, який дійсно зробить вау-ефект. На жаль, хотілося б, щоб було б інакше, але як вже є. Ще одне моє розчарування для волосся – це вже не косметичний продукт, а, можна так сказати, аксесуар для волосся. Це гребінець від Janeke. Це просто самий звичайний пластиковий гребінець, на якому навіть не написано бренду. Ну, типу, я здивувалась. І це такий, ну прям дешевенький пластик. Мені не сподобався. І у мене є ще один гребінець від Janeke, який прям класний. Це ось цей. Ну, подивіться, який дизайн, класні зубці. Написано, що це Janeke, ну порівняйте цей і цей. Який краще? Думаю, тут без варіантів. Тому це для мене прям розчарування. Ось це мені радує і око, і він класно працює, все з ним мене повністю задовільняє. Оце розчарування. Не беріть отакий. І ще у мене залишилось два продукти декоративної косметики, які також, на жаль, мене розчарували. І перший із них це ось такий ось засіб від Nars. Це Eye Brightener. Цей засіб має нібито підсвічувати зону під очима. У мене він у найсвітлішому відтіночку Swan. Він не прям дуже світлий, він з таким жовтуватим підтоном. Я подумала, о, класно, якраз жовтуватий підтон буде ще й перекривати якісь синці під очима, але сталося не як гадалося. Він дуже такий легкий, перекриття дуже тоненьке, він не маскує синці під очима, не перекриває їх. Звісно, це не консилер, це не коректор, він, можливо, і не має цього робити. Але він дуже погано працює в парі з іншими консилерами, коректорами, навіть із консилером від Nars він не дружить. Я пробувала використовувати спочатку консилер, поверх цей засіб як брайтнер, або ж навпаки, ну не працює. Негарно це виглядає під очима. І як самостійний продукт мені його недостатньо. Якщо дійсно вам хочеться тільки якогось підсвічування, у вас немає проблем з темними кругами під очима, то це, можливо, вам підійде. Але якщо ж ви дійсно хотіли щось і перекрити, і підсвітити, то це не воно. І останній засіб – це ось така ось помада від Rare Beauty. Мені дуже подобається дизайн, як вона відкривається, все так прикольно. Але Мені зовсім не подобається формула, мені зовсім не подобається текстура, як вона виглядає на губах. Вона просто підкреслює всі складочки, всі шелушіння, можливо, навіть ті, яких ви не бачили. Вона покаже все, все, що у вас є на губах, вона це підкреслить, вона це покаже. І не зовсім комфортна формула, мені не сподобалась. І не дивлячись на те, який гарний футляр, я взяла, думала, о, така вона прикольна, саме те, щоб носити з собою в сумочці, мені зовсім не хочеться нею користуватись, от взагалі не тягнеться до неї рука. Це, ну, абсолютно не моє. Не знаю, кому це подобається, кому це комфортно, але, ну, що є, то є. Продукт просто три з десяти і три чисто за пакування. Тож, це були всі косметичні продукти, які мені не сподобались, які мене розчарували, які е, взагалі виявились не тим, чим я очікувала. Е, слава Богу, що їх не прям так вже і багато. Сподіваюся, я вберегла вас від якоїсь покупки, яка, можливо, вас потім також розчарувала. І дякую вам за перегляд, підписуйтесь і до нових зустрічей!